Всіх українських чоловіків до України або додому до хати. І загалом українців потрібно повертати до України. шостого та сьомого січня на прес-конференціях, звісно, таке звучало, і це продовжується в засобах масової інформації. Тому сьогодні я хочу вам розказати, пояснити своє бачення, як це все, на мою думку і з мого досвіду, є насправді. Ну, а ви собі зробите свої висновки. Хто не підписаний, не дивиться мене, не знає, хто я, що я, можете, я лишу в описі до цього відео посилання на сайт, який відноситься до цього відеоролика, можете зайти про мене почитати. Ну а що ж, я, в принципі, продовжу одразу. Дивіться, зараз у влади, у тих, в кого вона є в руках, хто має ту булаву влади, зараз йде боротьба за голоси, за рейтинг. Зараз дуже багато де проходять та будуть проходити різного типу вибори, проводяться соцопитування, дуже багато всього. І з другої половини дві тисячі двадцять п'ятого року, наприклад, в Німеччині, скажімо так, тренд, тенденція на деміграцію. Про це я вже знімав відеоролик, така інформація мені приходила від чиновників у Берліні, саме з відділу, який відповідає за біженців та мігрантів. Це не стосується лише українців. Загалом тренд на деміграцію. Так? І ви це можете бачити також по Сполучених Штатах Америки. І дуже багато хто в коментарях зазначав питання, а чому так активно піднімають питання про висилку саме українців і саме українських чоловіків. І тут є ряд причин, на мою думку, на мою суб'єктивну думку. Ви можете з нею не погоджуватись. По-перше, Німеччина, так само як і багато інших країн, членів Європейського Союзу, розуміють, що Росія зупинятись не хоче, але і воювати з нею вони теж в якомусь діапазоні не можуть, в якомусь не хочуть, в якомусь не в стані. Так? І вони прекрасно розуміють, що Україна – це живий щит. Так, завжди знайдуться коментатори та люди, які, яких я вважаю, ну, розумово відсталими, які цього не розуміють. Але Україна – це, по суті, живий щит для країн Європейського Союзу. Для того, щоб цей щит функціонував, для того, щоб він існував, потрібні люди. Тому, звісно, для чого відправляти туди свій народ, думає кожен президент чи канцлер своєї країни. Ліпше нехай от українці там і Ну, вмирають. Чому це так? Тому що Україна насправді, ну, не в перший рік, ну, на другий, третій, дуже легко та просто могла б перемогти Російську Федерацію, якби вона отримала ленд-ліз, який можна було би порівняти з тим, який був проти нацистської Німеччини. Тобто, якщо б країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки та інші країни підтримали би Україну на тому рівні, на якому це дійсно потрібно, Україна вже б давно перемогла. Тому що зараз, грубо кажучи, йде війна більше така технологічна, так, Б П Л А і тому подібне, і так далі. Україні дуже сильно не вистачає цієї допомоги. З другої сторони, українські чоловіки, які їдуть з України, їх теж можна абсолютно і категорично зрозуміти. По-перше, боятися за своє життя – це нормально. По-друге, ну що вони бачать зараз там? Корупція, кумовство, людолови, так далі, т.п. et cetera. Звісно, їм страшно, вони не хочуть там залишатись, вони йдуть в країни, де вони отримують за один раз набагато більше, ніж отримали в Україні за все життя. Це теж можна зрозуміти. Тому це все перетворюється в певні комбінації. Зараз канцлер Німеччини, так само як політики інших країн, почали сильно втрачати свої рейтинги. Їм потрібно рейтинги завойовувати назад. Їм потрібно показувати, що пріоритет на внутрішньому ринку, так би мовити, а не на зовнішньому. І що населення, там, наприклад, в Німеччині наше населення для канцлера пріоритетніше, ніж українці. І це теж можна зрозуміти. Але це все формат та категорія засобів масової інформації. Тобто депутати виходять, говорять, розказують, получають собі свої бали, але є питання реалізації. Не реалізувати ті всі плани, не реалізувати масову висилку, масову депортацію і так далі. Що можливо реалізувати? Можливо реалізувати те, про що говорили сьогодні, точніше вчора, сьомого січня та шостого січня, щоб Україна більше обмежувала та зупиняла перетин кордону та переїзди українських чоловіків до країн Європейського Союзу та не тільки. Тобто зі сторони України має бути стоп, більш жорсткий. Це реалістично. По-друге, як вони сказали, зробити країни Європейського Союзу менш привабливим. Тобто, знаєте, скорочення по системам допомоги. Дуже толерантно, знаєте. По-третє, це можливо ускладнювати процеси інтеграції. Але це все на перспективу має і свої мінуси. Тому що українці, як мігранти, як, ну, біженці на даний момент, вони для європейсь... для країн Європейського Союзу, особливо для Німеччини, на перспективу це просто джекпот, насправді. Але це на далеку перспективу. А рейтинги потрібні зараз, сьогодні.
Проросійські партії дуже добре набирають оберти на цій всій темі. І, як ви замітили, дійсно дуже мало, дуже мало порівняно з українцями тем про інших біженців. Це пояснюється багатьма факторами, так само, як і тими, що німці їх просто бояться. Вони їх бояться, бо вони знають, і ви це можете прослідкувати в засобах масової інформації неодноразово, як тільки починаються якісь політичні рухи проти тих біженців. Ну, не сьогодні-завтра вже масові демонстрації. Не сьогодні-завтра вже там і скандали, і розоблачення, і там погрози, і бояться вже терактів. Що не хоч відбувається? А що буде відбуватися, якщо от зараз взяти і от сказати, от всі українці от, пішли в сраку? Ви думаєте, українці якось об'єднаються, вийдуть, будуть масові демонстрації і так далі? Не буде. Не буде абсолютно. Українці, як показало до зараз, як показала практика, станом на сьогодні, знову ж таки, з мого досвіду та моєї діяльності, класно об'єднуються так точково. Так? Тобто є там точка X, так, якийсь проект, чи ініціатива, чи подія, там якась групка українців об'єдналася. десять, двадцять, тридцять тисяч. Супер. Там так само. Так, щоб всі об'єдналися. Ніхто в це абсолютно не вірить. Я в це вірю на перспективу, якщо жорстко підіжме. От якщо прям підіжме, якщо от буде, от вже не за горами вам дадуть жесточайшого пропіздона, вон тоді, може, вони задумаються. А так, загалом, яд, яд, яд і один на одного срат. В принципі, нічого нового. Так що, от вам і вагомий показник на практиці і перспективи, коли на тих біженців гонять, <laughs> ну вони знають, що буде прям, ну, мама не горюй, що буде творитись. А на українців можна. Прекрасний метод для хайпу, прекрасний метод для засобів інформації, для всього. Просто прекрасно. Бо українці нічого не зроблять. Це просто факт. Ви можете з ним сперечатись, доказувати щось інакше. Вже пройшло достатньо років і вже достатньо можна прослідкувати, що абсолютно нічого не буде. А ті хороші моменти, які стосуються українських біженців, вони ЗМІ переважно не публікуються або десь на дні інтернету. І можна знайти дуже багато класних статей стосовно прогресу інтеграції, тих, хто працює, хто навчається, хто відкрив свій бізнес і так далі. Це все можна знайти на дні інтернету, на якихось маленьких регіональних сайтах. Бо в форматі е, такого масового якогось новинного порталу набагато цікавіше та крутіше запостити щось жахливе. Українських біженців будуть виганяти, там, чоловіків не будуть пускати, як це роблять українські ЗМІ і не тільки. Тому загалом, знову ж таки, масова висилка неможлива, Погіршити формат добирання та отримання захисту є можливим. Зменшити перспективи утримання різної допомоги у країнах Європейського Союзу є можливим. Але також це все потрібно розуміти, що загалом це все популізм. І одна справа, коли вони озвучують та говорять, друга справа, коли вони переходять до якихось дій. Так? Саме тому я дуже довго вибивав статус уповноваженого по українцям, щоб хоча б до своїх запитів, заяв чи ініціатив додати якоїсь ваги, щоб на це більше звертали увагу. На жаль, загальної якоїсь масової підтримки ще досі не було, тому, ну, подивимося, що буде далі. Ну, якось так.